Літня школа для молоді, яка цікавиться наукою, ідею, яку вдалося втілити у життя завдяки співпраці тих, хто вірить у розвиток України. Свої зусилля об'єднали клуб Виноградського, громадська спілка «Аптоф'юче», відділ освіти Городоцької міськради та Хмельницький національний університет. Підтримали проєкт меценат Микола Гуменюк та президент Малої академії наук України Станіслав Довгий.
З нашого боку була можливість предоставити те обладнання і ті можливості, да, організаційні, які потрібно. З боку Малої академії наук частина і лабораторного якогось оснащення, реактивів, і наставництво, менторство їх дуже досвідченими фахівцями. І таким чином зав'язався концепт проведення цього заходу.
Як зазначив Станіслав Довгий, практичне залучення дітей до дослідження світу – це найкращий спосіб навчання.
Для того, щоб діти могли відчути цю динаміку сучасного розвитку науки і технологій, обов'язково дітям треба хоча б спробувати заглибитися. Вони приїздять сюди і тут вже бачать якби ту вищий рівень, і у них виникає мотивація краще вчитися для того, щоб потім зайнятися наукою, перейти, вступити до університету і, можливо, працювати у таких технологічних компаніях, там, фармацевтичних і так далі.
Практичні заняття стали основою літньої школи. Протягом 10 днів 20 юнаків і дівчат не лише слухали лекції, але й побували в експедиції. Майбутні науковці зібрали матеріали та дослідили їх у лабораторії школи природничих наук.
От ми з дітьми тут винайшли в звичайному граніті справжній гранат. Ми подивилися, як він виглядає, і за допомогою певних методик навчились визначати, з якими гірськими породами вони мають справу.
Молоді науковці і науковиці працювали на сучасному обладнанні. Вони навчилися, як працювати в команді та визначилися, якою природничою наукою хочуть займатися у майбутньому.
Дуже багато всього є. І мені здається, напевно, що саме найцікавіше це було лабораторні заняття і командна робота.
Дуже зібралися круті люди, з якими цікаво і поспілкуватися, і понавчатися, скажімо так. З усіх природничих наук потрібно знайти свій напрямок, і саме, мабуть, це я й шукаю тут.
Протягом тижня кожна команда підготувала по два проєкти – науковий та економічний. Їх презентували в останній день літньої школи. Кожна робота отримала відгук наставників, що вдалося і що можна покращити. Враженнями від літньої школи ділилися на завершальній зустрічі.
Для мене ця літня школа була реально неймовірним враженням. Я очікував, що це буде просто типу літнього табору, нам, ну, трохи покажуть щось по дошці і так далі, але ми робили неймовірно велику кількість лабораторних дослідів за такий короткий термін. Я вперше в житті, так би мовити, використовував стільки обладнання, мікроскопів і так далі. Ми просто Дослідили настільки багато речей, скільки я не дослідив за всі 11 років в школі.
Жанна Максимова зазначає, що перевагою такого формату позашкільної освіти є спілкування між учасниками проєкту. Саме воно сприяє формуванню спільноти молодих науковців Поділля.
Діти не тільки вчилися, вони познайомилися один з одним, вони отримали максимум комунікації. І я думаю, саме оцей проект, він дуже багато в чому допомагає дітям в соціалізації, у вмінні будувати комунікацію, підтримувати один один.
Ми протягом декількох днів жили разом, ми навчались разом, ми їли разом, і ми стали справді як сім'я.
Тож коротка мандрівка у світ лабораторних досліджень, наукових гіпотез та експериментів завершилася. Проте організатори планують літню школу зробити традиційною.
На мій погляд, відбулося захід дуже потужно. Чому? Тому що ми зі свого боку намагалися вкладати в програму багато цікавих ідей, фактів, багато різних таких ситуацій робочих, які ми вважали, що треба відпрацювати. Крім того, що ми змогли побачити ті результати, які вони досягли, ми ще побачили ті нюанси, над якими треба працювати, щоб таку школу зробити системною, щоб вона проходила кожне літо, щоб вона розширювалася, залучала більшу кількість зацікавлених дітей і, можливо, не тільки кількість, а й ще більше поглиблені навички та знання ми давали.
Щороку влітку у Городку в нашій громаді діти опановуватимуть нові горизонти сучасної мікробіології, мінералогії, археології, сучасної астрофізики і рухатимуться далі за горизонт знань.